Всім привіт, хлопці та дівчата. Значить, рубрика «Розпаковка». Розпаковка сайту піндуду. От дружина в мене там замовляє, а я буду робити розпаковку і удивлятися, що ж там прийшло. От, а якщо я не зрозумію, то вона мені допоможе подсказкою. Так, зараз. Ну, удивительно, но факт. Да, це бренд ugg. Значить, <laughs> з сайту піндуду. Зараз достанемо, подивимося. Ну, це не все. Давайте по порядочку. Що маємо в цій коробці? Вполне собі, да, майже брендове, мабуть. Навіть, бачите, тут лазером <clears throat> набита надпис угг. Ну, виглядає дуже правдоподобно. Це ж не оригінал, да?
Ні.
І це не оригінал. Ви представляєте? Тобто, наскільки потрібно уважно вообще і скрупульозно придивлятися до того, що ви покупаєте. Ну, звичайно, що ви можете, да, там ми вам можемо допомогти ну, купити на нормальному сайті, да, нормальну цю взуття, але, в принципі, ось з піндуду, з китайського.
Тільки не угг, а ух.
Уг. Ну, це для того, щоб було чітко вам зрозуміло. На угі в простонароді називаються.
Це ух мікро.
Ух мікро називається. Це трендово.
Да, це хіт цього року.
Хіт сезону. Ось така красота. Значить, складаємо все обратно. Ну, я не буду казати там по якості. Я сподіваюся, що вони устремлені на те, щоб воно було все якісно і красиво, і наближено до оригіналу. Але треба іспитувати. Так. Все укутаємо. Ну, я скажу так, колись я купляв джинси з Китаю, то вони дуже воняли, а тут так іще і пахне.
В 4 рази дешевше, ніж оригінал.
В 4 рази дешевше, ніж оригінал. Ну, я думаю, що ви і так чуєте, тому що мікрофон у мене такий акустичний. Так, продовжуємо. О, мені подобається ця коробочка. Ну, не тому, що тут шкарпетки. Це чоловічі, да, шкарпетки. Шкарпетки. Не будемо кривлятись. Ну, в общем, я не знаю, тут раз, два, три, чотири, п'ять.
15.
15 штук. Скільки воно коштує?
Зараз сходу не знаю.
Сходу не знаю, але дуже дешево. От іще Nike, конечно же, да? Супер, фірма. Тут, до речі, теж Nike. Хто не замітив. Так, ну і що ж, воно трошки не видно, да, з цього ракурсу, а з цього видно.
Видно, що прийшли навушнички. Ну, я не знаю, там, якщо мені дозволять їх потім відкрити, я, мабуть, окремо.
Це зараз відкрию.
Ну, давай я потім відкрию, да, я вже пообіцяв. Але поки що я, дивіться, тут китайські іерогліфи. Воно тупо китайське вообще. Ну, похоже на Apple. Ну, трошки. Що ще є? От іще є теж це заміна, да, Apple.
Угу.
Заміна Apple, але вона, ну, проводна. Для тих, хто ще пам'ятає звучання, да, в тих проводних, кому подобається, можна ось таку, ну, я не знаю, репліка або подмінка, або що, як її назвати. Ну, як вона, в принципі, по якості має бути як Apple, да? Вона є як Apple, просто на неї китайські іерогліфи. А скільки вона коштує?
Сходу не знаю.
Ладно, я потім, можливо, на відео в приміточку ось тут поставлю, типу, ну, скільки воно нам обійшлось. Ось такі дві пари наушників. І ось така штука. Що це?
Силіконовий чехол.
А для чого?
Для навушників, щоб коробочка не царапалась.
А, от.
Не для цих.
Для цих навушників окремо, бачите, закинули в коробас силіконову штуку, ну, щоб воно там не билось, не царапалось, да, ось така штуковина. Ось таке приключення у нас сьогодні було. Ну, в принципі, я доволен. Шкарпетки є, навушники є, і угі є, все є. Все, кому сподобалось, став лайк, звертайся. До наступних зустрічей.